Лозівська міська територіальна громада.
Створення молодіжної ради. Зважено до цього віднеслись фахівці, особливо радує те, що активна в нас молодь. Рішенням міської ради було затверджено цю раду.
На сесії міської ради ми могли ознайомитись з процесом прийняття важливих рішень для нашої громади.
Була можливість поспілкуватися з міським головою, розповісти про свої плани та задуми розвитку нашого міста.
На даний момент у нас зібралась дуже потужна команда. Люди всі дуже різносторонні, всі дуже цікаві, молоді, амбітні. Я думаю, що у кожного є дуже цікаві ідеї та план, як їх реалізовувати.
Вшанували світлу пам'ять нашим захисникам, завдяки яким ми можемо працювати і розвивати нашу громаду. Для нас провели екскурсію по будівлі міської ради. Було дуже цікаво побачити, як сам процес іде роботи.
Завдячуючи нашим європейським партнерам, а також американському народу, багато втілюється в життя проєктів для майбутнього для нашої молоді на території Лозівської територіальної громади, за що я їм вдячний. Хотів би зауважити, що молодь – це наше майбутнє, ми це все розуміємо, і те, що робиться для майбутніх поколінь, для нашої молоді, дітей, онуків. І ще раз говорю, що я вдячний енергією, завзяттям нашої молоді. Лозова – це Україна. Слава Україні!